На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російські окупанти обстріляли Херсон. Фото наслідків атаки оприлюднив заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. На світлинах видно кілька вибитих вікон. Він зазначив, що пошкоджений багатоповерховий будинок у мікрорайоні Острів, водночас коли саме стався цей обстріл, не уточнив. Україна отримала від Франції чергову партію військової допомоги, до якої увійшли дві батареї зенітних ракетних комплексів протиповітряної оборони та дві реактивні системи залпового вогню. Про це сказав міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. За його словами, французька сторона також отримала запит Києва про надання радіолокаційних станцій та наразі вивчає таку можливість. Окрім того, зазначив міністр, Франція разом із іншими західними партнерами бере участь у створенні у Словаччині центру обслуговування військової техніки для України. Україна не може прийняти путінську версію миру. Про це сказав п'ятий президент Петро Порошенко під час виступу на міжнародному безпековому форумі у канадському Галіфаксі. Лідер Європейської солідарності закликав міжнародних партнерів не вірити Путіну, бо в Кремлі розуміють лише силу. Петро Порошенко нагадав, що Україна мала багато мирних угод із Росією, однак Москва їх не дотримується.
This is weapons, weapons, and weapons. Weapons.
Зброя, зброя і ще раз зброя. Це максимум, який Захід може зробити для того, аби наблизити мир. Друга позиція – це санкції та ембарго. Не вірте Путіну. Путін розуміє тільки одне – силу. Як ми можемо досягти цього? Говорять про переговори. Переговори вже тривають, і у нас є дуже хороші переговорники. Це Збройні сили України.
You said through negotiation.
Росія планує влаштувати у Білорусі низку терактів на об'єктах критичної інфраструктури. Про це заявили у Головному управлінні розвідки Міноборони. Місцем ймовірних інцидентів називають території, що межують із країнами ЄС та Україною. Одна із головних цілей – білоруська атомна електростанція «Островець», стверджують у ГУР. У терактах хочуть звинуватити громадян країн НАТО та України, які начебто будуть перевдягнені у білоруську військову форму, заявили у розвідці. Таким чином Росія прагне втягти армію Білорусі у війну проти України.
У Польщі завершили обстеження місця вибуху ракети. Польське агентство преси повідомляє, що на місці трагедії вже немає фахівців, а поліцейські припинили охорону місця вибуху. Я нагадаю, що раніше президент країни Анджей Дуда назвав падіння ракети у Пшеводові нещасним випадком. У Польщі, США та НАТО після перших результатів розслідування припустили, що це могла бути робота української ППО. Снаряд, нагадаю, вбив двох поляків. Російські військові увесь ранок обстрілювали територію Запорізької атомної електростанції. Про це заявили у Енергоатомі. Зафіксовано щонайменше 12 влучань у об'єкти інфраструктури станції. Також повідомляють про 3 влучання у районі підстанції «Райдуга». Відомості про пошкодження та руйнування там іще з'ясовують. Раніше ж про обстріли на території ЗАЕС повідомили у МАГАТЕ. За даними організації, відночі у районі станції пролунало понад 10 потужних вибухів. У МАГАТЕ зазначили, що пошкодження унаслідок вибухів є критичними для ядерної безпеки. 84 тисячі окупантів ліквідували українські військові від початку повномасштабного вторгнення. Це дані Генштабу. За минулу добу наші армійці знищили понад 300 росіян. Противник також не дорахується іще двох бойових броньованих машин, одного танка та однієї артилерійської системи. Уперше в історії в Україну приїхав міністр оборони Нової Зеландії. Він зустрівся із українським колегою Олексієм Резніковим. Сторони обговорили співробітництво в оборонній сфері та спільні проекти на підтримку наших військових. Представники іноземної делегації заявили, що підтримують Україну у боротьбі з агресором. Міністр оборони Нової Зеландії наголосив на важливості справедливого миру, на принципах міжнародного права та поваги до суверенітету України. Правоохоронці допомагають жителям прифронтових населених пунктів підготуватися до зими. Напередодні поліцейські приїхали у Велику Новосілку на Донеччині. Людям привезли ліки та буржуйки, адже за відсутності опалення нинішня зима буде особливо складною. Обласна влада вкотре наголошує, що найкращим рішенням для місцевих жителів залишається евакуація.
Факт в том, что идет зима, вам здесь оставаться. А дети, у вас здесь вон сквозняки какие, мы заходили туда. Вот. А сейчас сырость пойдет.
Сейчас вы спрашивайте, сейчас вам что надо, возьмите. Капли противоаллергенные. Вот это вот.
Это для инъекции, если разводить уколы.
Вода для инъекций.
Да. Витамин А, витамин В, витамин В2. Возьмите сейчас тоже. Сколько человек? 10 человек?
У Києві відбувся щорічний турнір із міні-футболу «Медіакап». Цього разу його прилучили до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. За головний кубок турніру змагалися 6 команд, серед яких і команда телеканалу «Прямий». Більше про це Андрій Соломка розповість.
Справжня зима цьогоріч розпочалася раніше календарної, але навіть сніг та холод не завадили організаторам турніру влаштувати справжнє футбольне свято.
Сьогодні такий у нас справжній перший зимовий день. Діти радіють, що мають можливість грати у сніжки, а дорослі не дуже, бо треба розчищати вулиці, машини і футбольні поля. Ну, у нас сьогодні ми бачимо, що інфраструктура підготовлена, нормальна гра, багато забитих м'ячів, багато у хлопців емоцій.
За головний приз змагалися шість команд: збірні журналістів та коміків України, Трибуна, телеканали «Прямий» та «Еспресо», а також Українська асоціація футболу. Організатори турніру таким чином висловили свою подяку всім працівникам радіо та телебачення за оборону інформаційного фронту в часи російсько-української війни.
На сьогодні доступ до правдивої інформації є надзвичайно важливий, тому що правда сьогодні може зберегти комусь життя. Тому ми дуже вдячні всім, хто продовжує працювати, і вважаємо, що це дуже важливо.
Емоції на обох футбольних полях турніру й справді зашкалювали. Фаворити визначилися ще в перших матчах, але інші команди боролися до кінця.
От щойно на цьому полі до зміни грав прямий канал, до речі, з командою збірної Української Федерації, Української асоціації футболу, і прямий канал просто, просто дуже непогано зіграв. Коротше кажучи, прекрасний турнір. Вболівальників нема з багатьох причин, але головна причина, звичайно, те, що зараз на трибуни не пускають вболівальників. Навіть на матчах чемпіонату України, ви знаєте це.
Але завдяки прямій трансляції поціновувачі футболу мали змогу вболівати за улюблені команди навіть при майже порожніх трибунах. Нині через повномасштабне вторгнення Росії в Україну спорт мусить підлаштовуватися під нові реалії.
Потрібно по можливості жити звичайним життям, тому що якщо не жити звичайним життям, то тоді постає питання, для чого воювати. Тому добре, що таке проводиться, добре, що є люди, які це роблять, і добре, що є ми, що любимо грати в футбол і робимо це по можливості.
В останніх матчах турніру за бронзу змагалася команда телеканалу «Прямий» зі збірною журналістів України. А в боротьбі за головний приз зійшлися команди Української асоціації футболу та телеканалу «Еспресо».
Ну, я думаю, похуже будет. А тут оказывается, что не так все плохо. Так что где-то, может быть, они и правы, да, когда пихают там профессиональным футболистам. Ну, правда, дыр-дыр это одно, а большое поле это другое. Так что я все присутствую, всегда приветствую, когда вот присутствуют все.
И футболисты, и не футболисты, и журналисты, и политики, и депутаты, и военные. Так что я только рад, что вот бегают, знаешь, все равно после этого уже совсем по-другому себя чувствуешь, даже если ты проигрываешь.
За результатами турніру «Медіакап» останні місця поділили збірна коміків України та «Трибуна». Команда телеканалу «Прямий» у підсумку посіла четверте місце, поступившись у матчі за бронзу збірній журналістів України. Переможцем турніру стала команда телеканалу «Еспресо», обігравши у фіналі команду Української асоціації футболу. Андрій Соломка, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
Через постійні бойові дії популяція диких кабанів у лісах, якими прийшли російські солдати, значно зменшилась. Рятувати ситуацію і відновлювати кількість диких тварин взялися на Волині. Більше подробиць розкажуть мої колеги.
Цих кабанчиків виростили у вольєрі Новозборишівського лісництва.
Тут в клітці знаходяться кабани, сеголетки, які народилися весною і які чекали все життя, що їх випустять в дику природу.
Бойові дії в державі могли спричинити масову міграцію диких звірів у ліси заходу України. Скільки таких, лісівники з'ясують під час зимового підрахунку копитних.
Тому що сталося так, що чисельність впала, хвороби були. О, і піднімаємо чисельність.
Збитки нині навіть складно підрахувати. Та головне, говорять лісівники, де можливо, потрібно відновлювати популяцію.
Збитки нанесені ряду напрямків в лісовому господарстві. Сьогодні цифра наближається до 20 мільярдів гривень. Ми спостерігаємо суттєве переміщення тварин, і ми зобов'язані сьогодні забезпечити в першу чергу належну охорону цих тварин та підгодівлю у складний період зими.
Не чекаючи закінчення війни, лісівники відновлюють популяції різних видів диких тварин. До кінця року в поліські ліси випустять ще 18 особин. Ольга Соловейко, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації шукайте у телеграм-каналі Прямого. Ну і, звісно ж, не забувайте про YouTube і обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити актуальні і цікаві відео і новини. І, власне, щоб знати більше, залишайтеся з Прямим.